Україна нині знаходиться на піку популярності. Про нас говорять, пишуть, пізнають. На жаль, зацікавленість всього світу до невеликої країни в центрі Європи викликана війною, що нині триває. Але, як не дивно, загальна увага дала змогу заявити українцям про себе, познайомитися з нашою культурою, традиціями і, звичайно, талановитими митцями, якими щедро наділена Україна.
Є великий інтерес до України, є дивування українцями, що українці, виявляється, це не тільки обслуговуючий персонал, а українці – це митці, це вчені, це розумні і високоінтелектуальні люди. Це не просто популяризація України, це заявлення, що Україна рівна в багатьох питаннях навіть вища серед європейських держав.
В ім'я кого так називається збірка поезій, в яку увійшли вірші 36 авторів Європи і України. Збірка видана в знак підтримки України французькою та українськими мовами. Як розповіла нам Світлана Ротар, запрошення для могилів-подільських митців увійти до збірника мало цікаву передісторію.
Рік тому мені пощастило бути у Бельгії. Це була коротенька відпустка днів на 5. Я познайомилась з дуже цікавою жінкою, інтелігентною, її звати Клер. Я їй подарувала свою книжку «Серце на долоні». А вона говорить, я нічого тут не розумію, перекладай її французькою. А потім з'явився такий проект для українців. Мішель Гален, він тут є в цій книжці. Він запропонував, щоб я дала кілька віршів саме з цієї книжки, яку я подарувала Клер.
Презентація збірки проходила 30 березня у виставковому містечку в Брюсселі під час великого книжкового ярмарку. Приємно відмітити, що у книзі українське мистецтво представлено більшістю авторів з творчого об'єднання «Веселка Дністрова», яке створено на теренах Могилів-Подільського будинку народної творчості.
Підтримка, є великий інтерес до України, є дивування українцями, що українці, виявляються.
Також збірка ілюстрована роботами наших художниць.
Була презентація саме цієї книги, в яку війшли 4 наших автори. Це ми з Світланою, Марія Гуцуляк і Ольга Продіус.
З приходом весни усе навколо розквітає та надихає на творчість. Традиційно у весняний період у будинку народної творчості проходять майстер-класи з писанкарства, відкриття виставок, презентації, суцільний сплеск натхнення та прагнення сотворяти.
Окрім майстер-класів, у нас сьогодні відкривається виставка, так що запрошую на відкриття виставки і запрошую відвідати виставку «Все про весну», яка буде до травня місяця точно.